О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
V Rising отримав велике оновлення з купою виправлень, багів, хиб. В патчноуті наголосили, що про всі нові знайдені помилки було б непогано повідомляти розробників.
Напишіть нам.
Ubisoft запрезентували план розвитку тіньових асасинів. Там і нові квести, і фотомод, нова гра плюс, а також доповнення Claws of Awaji, що має релізнутись десь колись цього року.
Це ж мапа.
Та невже?
Ще вони похизувалися, що Принц Персії: Втрачена корона зіграли понад 2 мільйони геймерів.
Вітаю. Шкода тільки, що це сталося за таких обставин.
Returnal отримала патч для PlayStation 5 Pro. Такий собі подаруночок на четверту річницю виходу гри.
Подарунок. Як на Різдво.
Gearbox і справді показали цілих 20 хвилин ігроладу четвертого Borderlands під час State of Play.
All in service of making you feel like a total badass.
It's the perfect entry point for new players with incredible new places and a great story. This is the culmination of years of hard work from my teammates across the Gearbox Studios. So enough talk, let's get it! This is Borderlands 4.
Інтернетами ширяться чутки, що Behavior Entertainment розпочали перемовини з власниками прав на франшизу «П'ятниця 13», аби до 10-ї річниці ДБД додати до гри Джейсона Вурхіза.
My sweet, sweet Jason.
Що, страшно?
Supermassive Games розпочали викладати нові трейлери інтерв'ю персонажів з майбутньої космічної The Dark Pictures Directive 8020.
Я можу теж інтерв'ю дати, чи то не інтерв'ю?
Ні, то не інтерв'ю.
А що тут за розіграш? Я можу взяти участь?
То не розіграш.
Нагадаю, що її реліз запланований на 2 жовтня.
Я знаю! Ви знаєте, знаю, затямив. Я вже второпав.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.